Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимося трошки із запізненням, але так у мене виходить прогноз на жовтень місяць для Росії. І так, головні події жовтня двадцять п'ятого року для Росії. Ну, по-перше, на жаль, вони можуть зайняти якісь більш вигідні позиції на певній ділянці фронту, яка пов'язана з водою, біля води. Тому що тут, бачите, як отримання того, на що вони давно сподівалися, того, що вони давно хотіли, заняття більш якоїсь вигідної позиції, і це якась нова територія. Тобто, на жаль, щось таке дійсно у жовтні місяці може бути. З іншої сторони, тут, якщо ми розглядаємо ось цього короля жезлів як Дональда Трампа, у мене дуже часто він випадає, тут, подивіться, досить така цікава промальовка, тут таке помаранчеве обличчя. Нагадую, правда? Тобто, мені здається, що якісь, можливо, кулуарні, таємні перемовини все-таки з Дональдом Трампом, з його адміністрацією російська влада веде. Нам про це, звичайно ж, не повідомляють. Це все за зачиненими дверима відбувається. Дональд Трамп міг щось запропонувати і чекає їхньої відповіді, тому що тут у нас паж кубків у плані якоїсь пропозиції, і вона досить таки, я вам скажу, лояльна, тому що королева кубків – це такий більш емоційний, теплий підхід, навіть в якійсь мірі дружній. І це, бачите, з перспективи на майбутнє, але таке майбутнє їх трішки лякає, тому що воно їх обмежує. Можливо, тут йдуть погрози від адміністрації Дональда Трампа, що якщо ви не погодитеся на ось цю а-ля мирну пропозицію, далі у майбутньому вже будуть для вас обмеження і досить таки жорсткі і агресивні. Тому, можливо, саме на зараз відбувається ось цей такий важливий момент, і все-таки Трамп чекає на їхню відповідь. Тут ось ці карти можуть говорити і про те, що, в принципі, ми вже чули цю інформацію, що якщо Рефія не погодиться на певні якісь пропозиції Трампа, які будуть його задовільняти і які посадять Трампа на п'єдестал, то тут можуть дійсно нам ось ці томагавки передати, тому що туз жезлів дійсно це нова зброя, якої в нас ще не було, далекобійна, вогняна, але це знову ж таки пізніше по сімці пентаклів. Ще мають відбутися певні події до того, як ось це відбудеться, але це вже зовсім інше запитання.
Далі дивимося головні події жовтня двадцять п'ятого року для Росії. Тут трішки по-різному можна карти прочитати. Карта світ, до речі, дуже часто випадає, коли відбуваються якісь стихійні лиха, особливо, що пов'язано з водою, тому що все-таки тут ось ця п'ятірка кубків. З іншої сторони, ці карти можуть говорити про зміну якоїсь геополітичної ситуації, тобто відношення світу до Росії, тому що тут кардинальні зміни, які просто чорною хмарою насуваються на Росію. Над цим вже працюють. Можливо, є вже певні якісь, не знаю, законопроекти, щось у цьому роді, тобто якась документація, тому що пентаклі – це щось фізичне. Тому подивимося, як це все буде програватися, але я доклала тут на карту смерть, тут п'ятірка в нас тут кубків і шістка жезлів. П'ятірка кубків, як я вже багато разів казала, в мене випадала саме на ураження Кримського мосту. Я не знаю чому, але карти мені із місяцю в місяць показують саме на Кримський міст. Я не знаю, чому ця подія до сих пір не відбулася. Певні фактори її постійно відкладають, але знову ж таки, тут може бути уражено щось, що пов'язано саме з водою, рідинами, газом, або, знову ж таки, щось, що стоїть саме на воді. Багато води. Тут, бачите, ось цей диявол і туз кубків. Диявол направлений на туз кубків. І вже після цього йдуть певні якісь обмеження. Ну, я не знаю, ну, дуже схоже дійсно на Кримський міст, але, звичайно ж, це може бути щось інше, що пов'язано з водою, і після чого будуть ось ці обмеження. Диявол дуже часто показує саме на балістичні, дуже високоточні ракети. З іншої сторони, диявол може показувати і якісь внутрішні теракти, які будуть відбуватися всередині Росії. І знову ж таки, чомусь тут мені ось цей туз кубків, тут п'ятірка кубків. Кубок, тобто, як я вже сказала, це вода, рідини, хімічні речовини і те, що стоїть на воді. Тому подивимося, картина досить таки цікава складається. З іншої сторони, якщо ми дивимося ці карти, тут можуть відбутися якісь внутрішні зміни щодо політики відносин Росії і ще якогось їхнього одного партнера. Тому що тут карта світу з якоюсь країною, з якою вони довго вели роботу, продуктивну роботу. Вони щось їм постачали, щось мілке, можливо, це заводи десь щось там виробляли, якісь деталі їм привозили. Бачите, це воєнна дуже активна допомога. Тут по смерті і по місяцю відбуваються кардинальні якісь зміни. Щось в іншому руслі вже піде. Карта місяцю – це щось таємне, щось приховане, процеси, які вже довгий час відбувалися і будуть вже у жовтні місяці давати про себе знати. Карта місяцю – це класична карта обману, маніпуляції, прихованої інформації, викручення фактів.
Тобто тут однозначно щось, якісь процеси становляться на паузу. Можливо, тут мова йде не тільки про якісь деталі, виробництво і тому подібне, допомогу воєнну, а й про якусь інформацію, про розвідку, тому що все це стає на паузу. Сімка пентаклів, вже нема того потоку інформації і тих активів, яка була раніше. Тобто зараз це карта довгого очікування, що ж буде далі, який виток подій, у якому напрямку будуть відбуватися надалі події. І, до речі, я вам скажу, що карта місяцю і четвірка мечів досить таки цікаве поєднання, тому що місяць дуже часто показує на атомні електростанції. І тут четвірка мечів як пауза. Тому без світла наш ворог теж може сидіти десь у якихось областях, скоріш за все, звичайно ж, прифронтових, можуть бути блекаути. Тому що тут ось ця карта паузи. І, до речі, на карті місяць вода теж промальована, тобто якісь процеси, які пов'язані зі світлом і водою, в них теж у певних регіонах можуть ставати на паузу. Дивимося далі головні події жовтня двадцять п'ятого року для Росії. Знову ж таки, карти повторюються, тому що тут дуже-дуже багато кубкових карт і ось цей туз пентаклів. Туз пентаклів дуже часто в мене випадає саме на окупацію якоїсь території, і ця територія біля води. Дуже активними будуть у жовтні місяці три якихось напрямки, в тому числі, як я вже сказала, біля води чомусь тут просто максимальна активність, тому що і тут карта руху, і тут карта руху, вода, вода, вода. Я не знаю, що це буде відбуватися, але ситуація дійсно буде для нас досить таки неприємною і, можливо, навіть дещо неочікуваною. Тут, звичайно ж, все це відбувається за прямим наказом їхнього недоімператора, ось цей активний рух, тому що він хоче прискорюватися, йому потрібні жертви і йому потрібні нові території. Але, незважаючи на все це, все-таки тут йде якесь розчарування їхнього недоімператора, тому що у кінцевому етапі все одно це п'ятірка кубків. Це велике розчарування, це апатія від того, що ти не отримав бажане, не отримав те, на що ти сподівався. Це розчарування від ось цих дій, від ось цього просування. Йому мало, мало і ще раз мало. Тут, до речі, може статися якась цікава ситуація з переміщенням когось з російської влади, тому що тут, подивіться, імператор, в принципі, не тільки ось цього пуйла може показувати, а й когось з верхівки влади, когось важливого. Тут йде безпосередньо пересування, і п'ятірка кубків у цьому контексті дійсно може показувати як оплакування і траур ось цієї людини. До речі, це може ще відбуватися на якійсь гулянці, тому що у мене минулий раз карти точно так і програлися. Ось ця трійка кубків, коли була якась гулянка, пірушка з алкоголем, з випивкою і тому подібне. І тут, бачите, хтось може постраждати саме з влади. Ось так карти мені показують. І ще на цій колоді подивимося головні події жовтня для Росії.
До речі, ця колода в мене у якомусь з моїх минулих розкладів, саме для Росії на якийсь місяць, програлася сто відсотків. Там когось, мені здається, усунули. Тут так само карти мені показують, що може повторитися якась ситуація з минулого, і для якогось короля пентаклів приходить вежа, приходить руйнування його життя. Тобто була людина і людини не стало. Тут ще цікава така промальовка, подивіться, меч і тут як надгробок з вороною. Ну, подивимося, як це все може програватися, тому що король пентаклів – це людина, ну, не обов'язково, в принципі, при владі, але людина заможна, у якої є якийсь вплив, якийсь бізнес, великий поток грошей через неї проходить. Подивимося одним словом. І чомусь знову тут поруч кубкова саме карта. Цікаво, цікаво. Буде лунати від російської влади ще дуже багато якоїсь провокативної інформації, руйнуючої інформації, тому що паж мечів тут саме у плані цієї гострої такої інфи. І бачите, яке має спричинити певні коливання у нашому суспільстві. Ось цей дисбаланс, посіяти ось цей хаос, щоб нам було дуже-дуже страшно, дуже сильно лячно. І тут ще ось ця двійка мечів може говорити мені про те, що все це направлено на те, щоб зманіпулювати ось цими мирними перемовинами, виставити в Україну в максимально невигідному світлі, щоб сказати, що ми прагнемо перемовин, це Україна не хоче, це Україна відвертається. Тобто тут можуть бути ось такі ігри балансування щодо ось цих перемовин і щодо якоїсь дуже такої гострої інформації, яка може нас налякати, яка дуже сильно буде впливати саме на наш психологічний стан. Тому давайте будемо підтримувати один одного, зараз це дуже-дуже важливо. Давайте подивимося головні загрози жовтня двадцять п'ятого року для Росії. Головні загрози. Має летіти багато дронів на Росію у жовтні місяці по двійці пентаклів. Тут ще цікава карта, в нас карта Сонця на дні колоди. І знову ж таки поруч вода. І дуже вогняна така енергія. Що ці карти можуть говорити? З однієї сторони, карта Сонця може говорити мені про якийсь теракт, про якийсь вибух всередині їхньої недокраїни. І чомусь це пов'язано ось тут спалах і вода. Знову ж таки, це може бути, наприклад, тут на картах ж не написано вибух газу у жилому будинку, тому що карта Сонця – це ще й дитяча карта. З іншої сторони, карта Сонця може показувати на Крим, тобто якийсь вибух, якийсь спалах саме в Криму, тобто якісь сюрпризи, якісь подарунки у Криму на їхніх військових базах і не тільки. Їх також у жовтні місяці можуть очікувати. Тут карта справедливості. Справедливість завжди своїм дамокловим мечем карає за всі гріхи і за всі злодіяння, тобто по справедливості.
Тут може бути досить таки виснажено їхня система П П О, тому що дев'ятка жезлів в плані оборони і в плані саме захисту може страждати саме їхній захист, на чим вони дуже так працювали і дуже вихвалялися. І ось ці дрони, бачите, як навала дронів з різних сторін. Дві сторони, з двох сторін будуть заходити і так само і закохані, як дві ключові точки, з яких будуть заходити дрони. І якщо ми карту справедливості розглядаємо саме у плані контексті якихось законів, якихось постанов, я дуже сподіваюся, що все-таки країни будуть активізуватися і приймати певні якісь глобальні рішення, які можуть вплинути саме на економіку і у кінцевому етапі саме на рішення Росії. Давайте подивимося, яким буде жовтень двадцять п'ятого року для російської армії в цілому. Жовтень для російської армії. В цілому ці карти дублюють ту інформацію, яку вже нам показували інші колоди. Тут дуже сильно активне просування саме на якомусь напрямку біля води. Тут прям вони максимально сили будуть зосереджувати, стягувати з якихось інших різних напрямків, перекидати саме на ось цей напрямок біля води, який їх цікавить на даний момент часу найбільше. Тому що тут, подивіться, і лицар мечів, і вогняний лицар жезлів. Тут просто, бачите, в одну точку все це стягується. На якомусь іншому напрямку, по лицарю пентаклів, в них буде не таке активне просування, але все ж таки потихеньку теж на якомусь іншому напрямку, на жаль, вони можуть просуватися. Тому що тут ось ця четвірка пентаклів досить таки стабільна і, на жаль, переможна карта. Ще четвірка пентаклів може говорити, що вони будуть намагатися як або з чотирьох сторін наступати, або чотири точки основних брати. Ну, ми про це почуємо, в новинах буде про це інформація по страшному суду. І ось ця сімка жезлів, яка вже випадала нам у наших минулих розкладах. Вона говорить мені, що, на жаль, вони можуть зайняти якусь більш вигідну позицію. Тут дуже багато буде по тузу мечів ударів. Ну, на жаль, ось так показують карти. Давайте подивимося плани російської влади на жовтень двадцять п'ятого року щодо війни в Україні. Які в них цілі на цей місяць? На жаль, ніякої нової інформації я вам зараз не скажу. Це дестабілізація, повна дестабілізація ситуації у нашій країні. Тому що тут і карта зірка, і дев'ятка кубків, і ще відлюдник тут. Це означає, що вони хочуть залишити нас без світла, без газу, без води, без будь-яких засобів для існування. Тут ще вони будуть цілитися по дев'ятці кубків. Дев'ятка кубків в мене програється або як вода, рідина, або як газ. Тобто тут дуже багато вогню, просто повністю залишити нас ось такими голими босами Просто якийсь кошмар, по-іншому я тут і сказати не можу. Все це направлено на те, щоб маніпулювати нами у вигідну їм сторону і щоб ми пішли на їхні умови щодо перемовин. Тобто погодилися на всі їхні ось ці умови. Диявол. І ще тут паж жезлів, дуже багато буде вогню, дуже багато буде якихось провокацій, терактів, балістики, прильотів. Плюс ось цей паж жезлів може показувати як навчальні заклади, як більш молоде покоління, так і наші військові навчальні полігони. І, до речі, карта сила. Сила в мене програвалася вже не один раз, як щось пов'язане з тваринами. Тут багато чого, звичайно, бачите, знову вода, мости ще, до речі, ця карта показує, і багато-багато вогню. Ну, що я можу сказати? Терористи, вони і є терористи. Давайте подивимося обстріли Росії у жовтні місяці. Обстріли Росії. До речі, ми зі своєї сторони теж будемо максимально намагатися їх ввести в обмеження, тому що ось ці три нижні мечові карти саме про це мені і говорять. Тобто, щоб вони теж без світла, без води посиділи, це також буде. На жаль, не в усіх регіонах Росії, а дуже б хотілося, але ну, так як є. І тут я вам скажу, що якось максимально наша активність буде направлена саме на шляхи пересування, особливо що стосується їхніх воєнних, щоб перекрити їм шляхи поставок і щоб не дати їм надалі так активно просуватися. І, до речі, ось ця карта ще також може показувати і все, що пов'язано з водою, і тут ще й кораблі. Тобто їхні поставки можуть на певних якихось шляхах і перекритися. І знову ж таки тут випаде ось ця карта імператора. Хтось з російської влади або воєнного командування, у поєднанні ці карти також цю інформацію можуть показувати, може постраждати. І ось ця п'ятірка мечів на дні колоди знову ж таки показує, що ось ці обмеження в основному будуть стосуватися саме прикордонних територій. Дивимося далі обстріли Росії у жовтні місяці. Цікаво, тут знову ж таки багато водних карт і ще й туз кубків на дні колоди. До речі, ось ця комбінація в нас вже випадала схожа. Туз кубків, повторюсь, це вода, це все, що пов'язано з водою, це все, що стоїть на воді, це рідини і, звичайно ж, це газ. Тому тут теж може бути цікава в них ситуація саме з якимось водними ресурсами, те, що для них приносить стабільність і приносить грошові потоки регулярні. Можливо, ми по якійсь газовій трубі бахнемо, чи ще щось у цьому роді, але чомусь дуже багато кубкових карт. Звертаємо саме на це увагу. І королева пентаклів, знову ж таки, це якийсь цінний ресурс, те, що приносило їм багато-багато грошей. Бачите, тут як лється воно, можливо, це нафта також ця карта може показувати.
І тут, знову ж таки, якийсь король кубків буде дуже виступати, можливо, це знову ж таки цей Орбан, чи Фіцо, чи хто там ще, що ой-ой-ой, що ж ви там наробили. Дивимося далі. Обстріли Росії у жовтні двадцять п'ятого року. Ну, знову ж таки, карти дублюються. Тут карта Сонця, я вже говорила, комбінація ось ця нам вже випадала. Карта Сонця – це якийсь спалах, якийсь вибух, дуже багато вогню. І тут ще ось ця кубкова карта – це або вода, або газ, там нафта, все, що пов'язане саме з рідинами і газом. І ця карта ще дуже часто показує і Крим, і це і дитяча карта, тобто вона може по-різному програватися. Будемо спостерігати, як це все буде відбуватися, але всі ці рухи, всі ці удари дуже сильно порушать їхню стабільність, тому що ось ця четвірка тут жезлів випадає. Бачите, те, що їм приносило дохід, те, що їх так радувало, воно може дуже сильно постраждати. І знову ж таки, по шісті жезлів і по лицарю пентаклів – це шляхи пересування як їхніх військових, так і допомоги. Так і ось ці карти можуть дійсно показувати якусь трубу, наприклад. Тому що, бачите, як якась рідина, що, що переміщується по трубам. Щось тут ще імператриця і карта закоханих, що, що пов'язано саме з природою. Пам'ятаєте, там на початку нашого розкладу карта світ випадала як стихійні лиха. Тут те ж саме. Природа буде страждати, що, що пов'язано з ресурсами, що дає матінка природа. Ось так. Давайте подивимося, якою буде допомога партнерів Росії у жовтні двадцять п'ятого року. Дивіться, цю інформацію нам вже давали карти. І тут, просто іншими картами, ну просто один в один, приходить вежа. Диявол не зможе надалі маніпулювати. Вежа, вона докорінно руйнує все, що будувалося роками. Хтось із їхніх союзників і партнерів починає від них відвертатися. І цю інформацію карти мені показували вже дуже-дуже давно. Подивіться, десятка пентаклів переходить у п'ятірку кубків і у колесо фортуни, і далі в нас вже п'ятірка жезлів. Десятка пентаклів, тобто те, що будувалося роками, ось ця така стабільна структура, допомога, фінансові потоки, воєнна якась допомога, все це призводить чомусь до якогось величезного просто обману і розчарування. Доля повертається до них зовсім іншим місцем. Тобто все розвертається в протилежну сторону. І тут вже приходить п'ятірка жезлів. Карта конфліктна. Карта, коли відбувається жорстка конфронтація двох сторін.
Все стає на паузу. І дійсно якась воєнна допомога в жовтні місяці може прикритися, тому що вони чекали, чекали, але поки що її не дочекалися. І ось ця вежа, знову ж таки, вона просто докорінно руйнує. Ситуація якось змінюється, і все це буде тільки у майбутньому наростати і набертати по колесу фортуну свої оберти. Тому, на щастя, тут ніякого позитиву карту мені не показують. Але це не означає, звичайно, що інші якісь партнери не будуть їм допомагати, все-таки випадає десятка пентаклів першою. Але все ж таки хтось від них відвертається. Давайте подивимося, що буде відбуватися у владі Росії у жовтні місяці. Когось можуть звільнити. Це у кращому випадку, звичайно ж, тому що відлюдник дуже часто показує саме вихід на пенсію або просто звільнення. Але тут поруч карта смерті. Це вже трішки змінює ситуацію. І знову ж таки, як карти нам вже показували цю інформацію, тут вони дублюють її. Хтось може покинути цей тлінний світ, покинути його назавжди, як ви вже зрозуміли. Тут дійсно по двійці пентаклів можуть бути певні якісь перестановки, тому що тут, бачите, активна якась робота по заміні кадрів, щось будуть змінювати, сподіваються на краще і сподіваються, що це змінить якусь ситуацію. Тут щось дуже багато пентакливих ще карт. Тут три пентакливі карти, королева пентаклів, щось дуже багато в них буде обговорень щодо фінансових потоків. Тому що тут якийсь із цих потоків може трішки і прикритися. Вони будуть намагатися шукати якісь обхідні шляхи, тому що для них дуже-дуже важливо стабільно тримати ось цей фінансовий потік для того, щоб потім ці гроші вкладати саме у війну з Україною. Тому тут якось активно фінансові питання будуть ставати на порядку денному саме у жовтні місяці. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!